Масштабна пожежа на кілька годин залишила без електрики половину мікрорайону Пасічна. Надзвичайна ситуація виникла у четвер увечері поблизу місцевої розподільчої підстанції. За попередніми даними, загорілася дерев'яна тирса, яку невідомі поскладали під самісінькими стінами енергооб'єкту. Звідти полум'я перекинулося на дах будівлі з підвищеною небезпекою, тож енергетики впевнені, винні у пожежі порушники правил безпеки.
Причина загоряння очевидна. Це є порушення охоронних зон об'єктів електроенергетики. Як ви бачите, 3 метри охоронна зона, міське сміттєзвалище знаходиться із невивезеним мусором на відстані 2 метрів 10 сантиметрів, а з території Вищого професійного училища номер 13, як ми бачили, складувалися пиломатеріали, відходи у мішках, які загорілися прямо безпосередньо до нашої стіни, відки вогонь перекинувся на покрівлю і наніс дані збитки.
В адміністрації училища номер 13, на території якого розташована розподільча підстанція, про причини пожежі не знають. Хто складав деревовідходи, керівництву ПТУ теж невідомо. Завгосп установи від інтерв'ю відмовився, однак без камери запевнив, тут із деревом взагалі справи не мають, адже готують автомеханіків. Щоправда, місцеві мешканці стверджують інше. Кажуть, в одному із приміщень освітнього закладу таки виготовляють меблі. Саме звідти й виносять тирсу.
Ну вот дверь, решетка.
Так.
Да, вот там они делали. Где?
Меблі.
Да. Делали или ремонтировали, не знаю. Но я видел, носили туда.
Що носили?
Ну что, ну доски несут, ремонтировать.
Офіційних висновків про причини пожежі наразі немає. Енергетики ж обіцяють впродовж вихідних відновити згоріле перекриття, а також написати скаргу до правоохоронних органів, аби там з'ясували, хто незаконно перетнув безпечну до підстанції відстань.